Що тільки робить дощ животворящий. Прийшов і до нас. З п'ятниці з вечора розпочався і майже сутки поливав. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні понеділок. Виїхали ми подивитися, що наша соя, як вона себе тут почуває. Прибули до неї в гості. Ну, тут є ось на що вже подивитися. 35 міжряддя. Сіяне сівалкою ССТ-12. Зробили тут гліфосатний обробіток. Трошки хотіли побороти там хвоща польового. Дали 300 грам. Тії байди, забув, як вона називається. Це пішли, подивилися, стоїть та сонка сміється і дулі нам тиче. Нічого не помогло, більше побоялися давати. Бо і так ми тут забадяжили, воно вже переросший був бур'ян. Забадяжили тут 3 літри на оприскувачі, 3 літри на гектар. Ну, пішло десь 2,8. Вже бур'яняки був переросший. Лобода вже була доволі таки у великій фазі. Вона в рівні вже з соєю була. Побоялися, що <clears throat> 2 літри може не взяти. Бо тут уже воно було повискакувало гарне. Ми поки гарбузи пропололи, підкормили, затяглось. Ну і ясно, що якщо десь підженеш, то десь не вспієш. Прийшлось трохи рискнути, дати більшу норму. Ну, тут вона вже загинається. Лобода була вже кущами тут такими. Видно, що вона вже і гілка. Покажу зараз з ворота, де був перехльост. Ну, я не знаю, як його вже тепер тут і побачить. Тепер тут взагалі нічого не побачу. Все воно тут злилось. Все воно злилось. Соя починає, вон викидає цвіт. Ну тут густенько виходить, звісно. І так, і так, а де ж тут той квадратик? А, оце тут ось той квадратик. <laughs> Ну, все воно тут закрило землю в порядку. Тут позакривало. Ну, а далі я зараз попробую потягти.
А далі вон п'ятна, калієве голодання. Не хвата калію. І там, звісно, вона програє. Програє ці конкретно. І воно все таке п'ятнисте. Даже покажу вон сусіда на кукурузі. І там теж проявляється і на кукурузі. Ось тут ось чорна стоїть гарна, там вон далі вон жовта, жовта. Земля тут вон, насчет калію слабенька. Ну, це вже другий раз ми тут граємося. Прийдеться таки з осені закуплятися та вносить сюди щось калійне добрива під основний обробіток. Є, голодає, звісно, там що нічого не зробиш. І вон вона туди рижувата, рижувата, туди далі воно опять зеленіше, тут полоса риженька. І вона і в рості відстає. Є така, звісно, біда. Ну, що ти зробиш? Гербіцид своє діло зробив. Забрав. Забрав усе. Даже амброзія он по краю понад дорогою амброзія. Ну, може, за другим разом ми її тут доконаємо. Ще вона щось там пробує, нижні листки, вон там зеленіть. А так. Не скрізь однаково, ясно, що за землею не потрібно, землі потрібно давати, давати їй необхідне. Ну, це ж не ті об'єми. Якби це були там тисячі гектар, то ну да. Заказав лабораторії, приїхали, зробили аналіз. Що треба там, скільки треба, уніс. А так все оце ж воно на глаз. І головне, що так, ну, інтересно виходить. Ось стою навпроти. Ось полоска така, п'ятно раз, риженьке. Ось по краю раз, два, три, три рядка, чотири рядка. Стоїть сквозну зелена. Хоч би тобі що. Опять ось така полоса туди он просвітлюється, отстає в рості. Раз далі проходжу, як одрізано, опять таке саме. І це не гербіцид, це точно не гербіцид, що там гербіцид припалив чи що, ні, абсолютно, тому що тут воно не совпадає навіть по проходу цього, по проходу оприскувача. Є питання. Ну, що ти зробиш? Умні люди учаться на чужих помилках, а я на своїх.
Оце ось тут розширене міжряддя, це тут я вильнув, щось там на стику пустив. Ну, тут буде сантиметрів 60 міжряддя. Воно тут пускає в сторону гілочки. Ідуть у неї сюди в сторону. Вона друг до дружки навіть і не пробує пускати, бо воно в рядкові таки там густенько. Вона пускає його на сторону. Тут, як подивимося, теж вони листочки сюди видвигає. Одне до одного вона не пускає. Конкуренцію чує. Ну, цвіте. Цвіте, ну щось дуже наче низенько, що воно ще потягнеться. Нижній бобик. В прошлому році наче вище був. А це он перший. Бачу, так низенько закладає. Ну, хто зна. Ну, поле тут прикатане, вирівняна площа. Може ж воно жатка возьме його. Ну, подивимося, що воно там буде. Поки так нічого. Кроме того калійного голодання. Та, вирвали рослинку. Що ми бачимо? Ми бачимо бульбашкові бактерії. Можемо їх навіть приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. І доволі таки вони тут гарно її обсіли. Гарно таки обсіли. Нічого сюди не застосовували. Ніяких там при посіві там не обробляли насіння нічим. Другий рік підряд йде соя. Перший рік не було такого, на другий рік є, пожалуйста. Ну, от така вона рослинка. Така вона рослинка. Раз, два, три. Три трійчастих, чотири. Чотири трійчастих. Ну, набирає, набирає клубенька гарно. Гарно набирає. А ну, спеціалісти, прокоментуйте. Чи мені уходить звідсіля з соєю, чи ще один рік сою сіять. Може, вона це розживеться тут, та осінню під обробіток калійного кинуть, та ще раз сою. Може, вона ще взагалі буде гарно себе там чухати. А ну, спеціалісти, що скажете? Да, непогане. Ну, я думаю, після дощу, це ж тут не було дощу, абсолютно ні одного дощу не було від посіву. Ми сіяли первого, ну да, 1 травня. Не, 2 травня сіяли. А, ні, ні, оце я збрехав, це забрехався. Першого, другого ми сіяли гарбузи, а четвертого сіяли тут, четвертого.
травня. І оце от посіву ні, абсолютно не було ні одного доща. Це почти 50 днів. Не було ні одного доща. Зараз після доща ясно, що вона піде в рост. Вона, я думаю, ці рядочки закриє. І все буде гарно. Ну, а на зворотах тут дам. Тут на зворотах вже нічого не поймеш. Бо воно все щось там перекроїлося. Якраз буде для експерименту, загущене чи не загущене. Скільки воно тут буде? Ну, це тут ось 70 міжряддя. Це получився тут чи просів секції, чи не, взагалі непонятно. То буде видно, що воно тут получатиметься. Так, слідкуємо далі за соєю на 35-му міжрядді, посіяно сівалкою ССТ-12. Ну, восьмирядна сівалка, ну, перероблена з ССТ. Так, всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Всім миру і добра.